І от моя улюблена рубрика «Розпаковка», а ще більша улюблена рубрика «Розпаковка новинок від Мальви». Отримали коробочку. Сьогодні в нас буде дві таких цікавих новинки, чи три, мабуть, навіть. По-перше, ось така класна, технологічна, легенька, функціональна та дуже тепла ковдра. Називається вона «Просто Неба». Складаєтесь може ось таку подушечку. Потім дістаємо, ця розробка була дуже нелегкою у Андрія, непростою, але зрештою вийшла вона ось такою чудовою. Чим цікаво, чим прикольно. Ось тут посередині в нас є місце для того, щоб сюди покласти якісь наші речі, наприклад, фліску, і зробити собі таку подушечку. По кутам, по кутам у нас ось такі штучки для того, щоб сюди покласти руку. І отак загорнутися в неї, як білка летя, літяга така є. От. І нам буде тепленько, комфортно, класно. Ось такі прикольні принти. В наявності є такі з дрончиками. Та чохол прикольний. Тут все розписано, розміри, матеріали, які використовували. сто сорок п'ять на сто дев'яносто п'ять, вага п'ятсот вісімдесят грам. Інструкція, все написано. Та ось такий ще прикольний принт з козаком. З козаком такий принт. Власне, бачите, воно спаковане в чехлі ще в форму подушечки. От. Отака от чудова річ. У нас від Malva новинка, легенька, тепла, з класним принтом, приємна на дотик. Е, навіть от скажу вам, якщо хто ночує в метрополітені під час великих обстрілів, думаю, вам така штука знадобиться. І не тільки вам, а багато кому. Тому дякую за те, що подивились. Дякую за захист. Все буде Україна. Дякую Мальві за ваші такі прикольні класні вироби.